Кожен з нас мріє жити в такому місці, щоб водночас бути і в курсі подій, і відпочити від шуму та галасу. Донедавна це було неможливо. Та у 2011 році була забита перша паля у житловому комплексу На Щасливому, що в подальшому переросла в містечко зі всіма зручностями великого міста. З 2011 по 2016 років побудовано та здано в експлуатацію 11 будинків. Будинки об'єднують в собі все необхідне: сучасні інженерні системи та комунікації, впроваджені новітні технології будівництва, які допоможуть заощадити на комунальних платежах. Сучасний житловий комплекс На Щасливому – це приємна архітектура та висока якість будівель. Для їх зведення була використана цегла М100. Будинки, які зведені з цегли, довговічні, надійні, екологічні та красиві. В такому будинку легко дихати, він прекрасно підходить для нашого клімату. Влітку тут прохолодно, взимку тепло. А утеплення – пінопласт століт 25, тепла стіна. Всі будинки оздоблені короїдом. Вікна двохкамерні, енергозберігаючі, ширина склопакета 34-42 мм. Профільна система має 6 повітряних камер. З вікна оселі відкривається прекрасний краєвид на прибудинкову територію. Затишний, красивий і зручний закритий двір з ландшафтним дизайном. Є дитячі та спортивні майданчики, власний паркінг, пішохідні доріжки, зони відпочинку, сади з фруктовими деревами, супутникове телебачення, тарілки на дахах, що не псують вигляду будинків. Відеоспостереження по всьому масиву. Це родзинка житлового комплексу На Щасливому. Купити квартиру в житловому комплексу На Щасливому означає поселитися в екологічно чистому районі. Повітря не забруднюється жодним заводом. Вечірня прогулянка по території комплексу з коханим, коханою подарує лише позитивні емоції. Саме тут ви зможете здійснити свою мрію, обравши затишне та комфортне житло, де ваше життя наповниться новим сенсом та радістю. Молоді сім'ї, яким близькі такі цінності, як активне життя, любов до спорту, чисте повітря та затишок домашнього вогнища, не зможуть залишитися байдужими до житлового комплексу На Щасливому. Щасливе життя неможливо без гарного здоров'я, міцної сім'ї та житла, в якому будуть рости діти та поруч з якими має бути посаджене дерево. І при цьому не втратити статус жителя міста та вирвати зі спальних районів туди, де є чисте повітря, затишок та комфорт. А ще сусіди, з якими було про що поговорити, а можливо й зіграти партію в теніс. Рідна домівка – це те місце, куди хочеться повертатися після важкого, плідного робочого дня. А які родзинки вас чекають всередині будинків на Щасливому, дивіться у наступних програмах. Не зволікайте, живіть щасливо на Щасливому!